Усім відомо, що свято Песах уособлює наш вихід із Єгипту. Це історія народу, який був у рабстві, стогнав під гнітом фараона і ось одного разу вирвався на свободу. Це історичний факт, який ми згадуємо щороку, і який був три тисячі триста років тому. У кабалістів же це зовсім не історія, вихід із Єгипту. Що ж це?
Вихід із егоїстичних стосунків в альтруїстичні стосунки – це і називається виходом з Єгипту. І коли вони досягли цього, наші предки, тоді вони і стали народом. Вихід з егоїзму на наступний рівень розвитку, возлюби ближнього як самого себе, в такому абсолютному союзі між собою, зробив з них те, що називається народ Ізраїлю. І народ Ізраїлю – це тільки та спільність людей, яка існує тільки в правильному співвідношенні між собою, у доповненні, у любові, у зчепленні такому між собою, серйозному, сильному, коли кожен готовий все віддати для того, щоб ця спільність збереглася. Тому вихід з Єгипту, підйом над егоїзмом, над нашим, в інше з'єднання досконале, в любові, у залежність між нами, добру і вічну, називається народженням нашого народу.